Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Попри війну, внутрішнє політичне життя нікуди не зникло. Навпаки, почали з'являтись нові тенденції. Та разом з тим уже з'явилися і попередні ознаки того, що вибори не за горами. Головні учасники цього політичного змагання всім відомі. На жаль, в час війни у нашій державі все ще є люди, які думають лише про власну вигоду та визнання. Тому гра політиків розгортається на повну, але сьогодні туди увірвалась Софія Федина. Вона, як і всі представники партії ЄС, вміє лише маніпулювати фактами. Я мушу констатувати, замість того, щоб думати про обороноздатність держави, владна верхівка думає про вибори, а саме як їх виграти, написала вона в своєму телеграмі. Як не дивно, її зовсім не насторожує той факт, що саме її партія найперша розпочала перевиборчий піар та усім на кожному кроці розповідає, що вони знову мають здобути владу. Крім того, ваш Синютка на минулотижневій регіональній нараді і ще задовго перед цим неодноразово наголошував: партія «Євросолідарність» готується до виборів. Але це вже було зрозуміло давно та без нього. Піар-кампанія у Тіктоці почалась з першого дня війни. Сам Порошенко ні дня не прожив без звеличення себе в соцмережах. Також всім відомо, що Синютка вимагає розширення осередків до рівня ОТГ і залучення якомога більшої кількості нових членів з числа бізнесу. Обіцяє перспективи просування в депутатській вертикалі. Спочатку ОТГ, потім місцеві ради, потім обласні. Скоро добереться до обіцянок по ВРУ. Крім того, категорично стоїть і вимога по залученню ВПО, ветеранів і членів їх сімей, волонтерів. Керівникам обласних осередків Олег Михайлович прямо сказав минулого тижня: терміново готуйтесь до виборів цієї осені. Якщо у когось є сумніви, уточніть у самого Синютки. Як не крути, але маразм проявляється по-різному. У Євросолідарності це колективний Синютка. Наступного разу запитайте спершу його, до чого він готується і для чого такі різнополярні позиції в партії, а потім розкидуйтесь пустими звинуваченнями пані Федина. Хоча нічого дивного, в партії Петра Олексійовича завжди присутній максимальний безлад та викриваються шокуючі факти. Так стало відомо, що у Дніпропетровській облраді є депутатка від Євросолідарності Наталія Кеда. І що тут цікаво, син у Кеди, ймовірно, новонавернутий громадянин Росії, країни ворога. Здається, що там Євросолідарності остаточно поплавились мізками. Так любите Україну, що аж до окупантів відправили нащадка. Цілим громадянином. Вимальовується, що традиція відправляти своїх чад за межі України то у вас в крові. Комусь Лондон, комусь Москву. А що Україна? Молодці. Самі себе втопите. Довіра до Євросолідарності давно вже впала на максимальне дно, але після таких заяв та вчинків вона ще більше провалюється. І ці люди продовжують політичний піар та готуються до виборів. Це справжня ганьба. Пане Порошенко, той факт, що ви вже почали змінювати свою військову форму на піджак, вас не врятує. Змиріться вже, що виборів не буде, та краще наладьте ситуацію в своїй партії, яка своїми діями закопує вас все глибше.
Як ви взагалі могли допустити сам факт того, що в одного з учасників партії син громадянин Росії? А як же війна? Про які вибори можна говорити, якщо ви навіть не можете вирішити усі проблеми у своїй партії? Настав час змиритись Порошенку, що його час давно пройшов. Ще раз вскочити у щасливий вагон не вийде. Такі політики українцям і нашій державі не потрібні. Нехай і далі йдуть і знімають відео в TikTok, та цей піар їх уже не врятує. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.